Зареєструватися на пробне тестування можна лише через інтернет. Для абітурієнтів Івано-Франківщини це сайт сторінки www.test.if.ua. На початку з лівої сторони є розділ «Пробне тестування», там же і реєстрація. Ви вже зайшли? Не поспішайте. Для того, щоб правильно заповнити анкету, потрібно при собі мати паспорт. Без реєстрації пробне тестування не зможе пройти жоден абітурієнт. А освітяни кажуть, це необхідно кожному, хто писатиме справжнє ЗНО. По-перше, це психологічна підготовка до бойового тестування, а по-друге, змога вчергове перевірити свої знання. Тому не боріться, зареєструватися на попереднє оцінювання можна буде лише до 30 листопада.
Після того, як ви зайшли на сайт test.if.ua, ввели свої дані, ви роздруковуєте заяву і реєстраційну, і, перепрошую, квитанцію для оплати. В заяві буде ваші персональні дані, за якими ви потім зайдете на свою персональну сторіночку і зможете роздрукувати запрошення, яке воно ж реєстраційна картка, і будете бачити, на якому пункті це тестування ви маєте проходити.
Аби потрапити на пробне тестування, потрібно не лише правильно зареєструватись. В найголовніші пункти входять також оплата, а це 84 гривні, та запрошення. Його мають надіслати майбутнім студентам наприкінці цього року. Пам'ятайте, потрапити ви на пробне оцінювання чи ні, залежить тільки від вас. До речі, кожен учасник пробного ЗНО матиме можливість за своїм логіном та паролем 10 разів пройти тренувальне тестування.
Будуть проводитися конференції на сайті test.if.ua. Ці конференції дають можливість учням запитатися ті питання, які виникають в них, що стосується тестування, у спеціалістів регіонального центру оцінювання якості освіти. Так що важливо брати участь, кожен учень собі з дому. Ми будемо організовувати це в школах централізовано, а там ті учні, які вчаться, наприклад, у ВНЗ першого-другого ступеня, то вони можуть це зробити самостійно з дому.
Серед цьогорічних абітурієнтів, які пройдуть пробне тестування, будуть розігруватись призи. Це нетбуки. Їх буде 4 пари для себе, свого друга, куратора та викладача. Попереднє оцінювання відбудеться 24 та 31 березня. У зв'язку з Євро-2012 основне ЗНО перенесли, тому наступного року тести проходитимуть з 14 травня по 7 березня.